Кілька місяців у комі та численні операції. Це довелось пережити військовослужбовцю Давиду Андрушаку. 30 вересня 2023 року він отримав важкі поранення, зокрема черепно-мозкову травму, втратив багато крові. Наразі Давид лікується у приватному реабілітаційному центрі, де один день в стаціонарі коштує майже 6 тисяч гривень. Його родина вичерпала всі фінансові ресурси. Історія захисника та як йому може допомогти кожен охочий – далі.
Давид Андрущак пішов воювати добровольцем у квітні 2023 року. Воював на Харківському напрямку. 30 вересня цього ж року Давид Андрущак отримав важку черепно-мозкову травму, вогнепальні кульові поранення в обидві ноги. Травми спричинили сильний крововилив. З цього дня розпочалась боротьба за життя Давида.
На жаль, не могли знайти лікування, яке йому би підходило, не знали як, робили багато конференцій, багато з ким вони спілкувалися. Але, як кажуть, інтернет – велика сила. Ми знайшли по інтернету реабілітаційний центр у Львівській області. Там ми провели майже 3 місяці в реанімації. Тобто ми приїхали туди в дуже важкому стані. Наші лікарі, звісно, пробували все, що вони знали, все можливе, але, на жаль, в них такої практики не було. Бо він, як по їх словам кожної з лікарень, що він у них такий вперше, перший. Вони просто з таким ще не стикалися. У реабілітаційному центрі вже таких, як мій чоловік, вже далеко не одна особа.
Нині військовослужбовця перевели у звичайну палату, де щодня проходить реабілітацію. Фізична терапія, ерготерапія, логопедія, магнітна стимуляція та інші. Чоловік заново вчиться сидіти, ходити, говорити і навіть дихати. Лікування є дороговартісним. Один день лікування коштує 6 тисяч гривень. Перший час допомагала родина. Залучали благодійні організації, проте коштів не вистачає.
Вже коли перевели в палату, нами почали більше займатися, вже більш посилена сама реабілітація. Він почав рухати пальцем, він почав довго сидіти. Тобто ми можемо, як раніше ми лише лежали, і для нас початкова стадія була, його садили, хвилини 2 положили, хвилини 3 положили. Тобто, щоб він привикав організм дихати сидячи. То зараз ми повноцінно можемо сісти у візок, години 2 погуляти. А ставимо на вертикалізатор спеціально такий, цей, щоб він стояв. Він може вже годину знаходитись в цьому положенні. По прогнозам лікарів у нас пішли перші маленькі успіхи. І щоб це закріпити, перший етап реабілітації, він має бути мінімум півроку.
Якщо рахувати, що місяць коштує приблизно 200 тисяч, то півроку це дуже неосяжна сума.
Мотивацією одужувати для захисника став його п'ятирічний син. Давид Андрущак у присутності дитини почав більше посміхатись, навчився рухати головою та підморгувати.
Давід зразу почув дитину, тобто він відреагував, він почув і трохи повернув до нього голову. А дитина зразу, не дивлячись, яким він був в тому стані, бо зміна катастрофічна була, який він був, який він став, і побіг і почав обнімати тато, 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 тато. Тобто дитина не забоялася, дуже сильно переживала, що, можливо, буде психологічна травма. Багато хто мене відмовляв, що не потрібно, я думала, що не потрібно, і дуже коливалася в цьому рішенні. Але, слава Богу, даже бувають такі моменти, він бере його за руку, каже: тато, давай боротися, давай боротися. <laughs>
5 жовтня завершується термін на оплачене лікування. Лідія Гонтар каже, є ще на кошти наступні 10 днів, які вдалося зібрати, але цього мало.
Любі українці, друзі, рідні, я вас дуже прошу про допомогу. Дуже потрібна допомога для мого чоловіка. Ми дуже хочемо, щоб він став на ноги. У нього є величезна жага жити. Якщо у вас є можливість, якщо ви знаєте, можливо, до кого звернутися, люба допомога, просто поширити мою історію. Я буду вам дуже сильно вдячна, я, моя сім'я.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.